Повістки полеглим. Воїну, який загинув майже два роки тому, прийшла повістка у Рівному. двадцятитрирічний нацгвардієць Максим е, Чудінович зник безвісти в липні дві тисячі двадцять третього. За кілька місяців тест Д Н К підтвердив його загибель. Дружина бійця обурена, і це, виявляється, непоодинокий такий випадок. Чому так відбувається, намагалася з'ясувати кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Це мій чоловік.
Валентина тримає в руках портрет свого Максима. Він загинув на війні, але майже за два роки після цього з пошти повідомляють – на його ім'я повістка.
Коли побачила повістку, то це для мене був, ну, шок.
Чоловік, розповідає пані Валентина, підписав контракт з Нацгвардією ще дві тисячі дев'ятнадцятого. У дві тисячі двадцять третьому рушив боронити Україну на Запорізькому напрямку.
З травня двадцять третього по липень він там був, потім він приїхав у відпустку. І зразу після відпустки на завданні він зник. Через чотири місяці сказали, що є Д Н К.
Відколи тест підтвердив, що Максим загинув, жінка намагається пережити горе з трирічною донею.
Це мала тата свого. Молодець. Я хочу, щоб мене тато на ручки взяв. Діток ведуть тати деяких з групи і взагалі садочку вона бачить, вона теж цього хоче, і кожен день просто це переживати дуже важко.
Саме тому, каже, коли отримала звістку з пошти, була приголомшена.
Я ходила на пошту, мені сказали, що е, повістку не віддадуть, бо там треба вручити особисто. Я кажу, що в мене є свідоцтво про смерть з собою. А мені пояснюють, що ми не маємо права, бо повинна прийти саме та сама людина.
А коли жінка дісталася Т Ц К, все стало ще цікавіше.
Мені сказали, що е, він прийнятий на облік сімнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Але як його прийняли на облік, я не знаю.
У Рівненському центрі комплектування Т С Н це пояснюють так.
Існує така дев'ятсот тридцять друга постанова згідно Міністерства оборони України, згідно якої всіх людей віком від двадцяти п'яти років і старше, хто не стоїть на обліку, автоматично ставлять на облік і автоматично людям виписуються повістки.
Згідно цієї постанови, окрім того, що повістки можуть виписувати вручну на місцях, їх ще й генерує автоматизована система Міноборони. Саме так і відбулося у випадку загиблого воїна.
Ми розуміємо стан людини і розуміємо емоції. Він у нас в системі вже пройшов як загиблий, але оскільки ми не генерували ці повістки, які приходять власне Укрпоштою, вийшла така ситуація. Ми не маємо доступу до тієї бази.
І це не єдиний такий випадок. Березень, Тернопільщина. Сестра загиблого старшого сержанта Зе Ес У Андрія Іванюка опублікувала допис, що йому прийшла повістка з Ер Те Це Ка.
Як другий відділ Чортківського Ер Те Це Ка та Ес Пе не дає спокою загиблому герою. Не знаю, чи зможе хтось із тих, хто це прочитає, осягнути рівень мого гніву.
Тоді у Тернопільському обласному Т Ц К С П опублікували таке пояснення.
Це сталося внаслідок технічного збою в автоматизованій системі «Оберіг», яка генерує повістки на основі наявних баз даних. На жаль, у разі технічної помилки не відбулася належна звірка з оновленими списками загиблих захисників.
Як уникнути таких помилок надалі, Т С Н звернулася із інформаційним запитом до Міноборони. Однак з десятого червня й донині відповіді так і не отримали. Попри це, дружина загиблого Максима Чудіновича сподівається, що систему все ж удосконалять.
Я хочу, щоб е, ті люди, які займаються повістками, які займаються е, особовими справами, щоб вони бачили, що є свідоцтво про смерть і просто не травмували людей.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.